Ліфти, труби, підвали, дахи. Комунальні проблеми, що заважають спокійно спати дніпропетровцям. Достукатися до комунальників люди не можуть роками.
Ставлення до мешканців керівників ЖЕКів має бути зовсім іншим, упевнений депутат Ігор Циркін. Діалог з людьми, контроль за якістю виконання робіт – такі завдання він поставив перед очільниками ЖЕКів Красногвардійського та А Н Д районів.
Битий шифер на даху після ремонту, недороблені сходи, аби як пофарбовані під'їзди та не повністю полагоджені труби. Такі результати виконаних робіт спостерігали мешканці не одного будинку. Зі скаргами зверталися до депутата Ігоря Циркіна під час зустрічей. Усі питання він брав під особистий контроль. Комунальникам окреслював строки виправлення помилок.
Проводили достаточно много уже встреч, проводили дворовых сходов, обсуждали проблемы, ставили определенные задачи.
Керівників ЖЕКів, до яких було найбільше претензій, Ігор Циркін запросив на нараду, аби спитати, чи ліквідовано недоліки, чи інформують вони про це мешканців. До тридцять першого ЖЕКу питань було немало. Більшість звітують вирішено.
На семнадцати домах восемь встреч с жителями. На Малиновского шесть люди попросили отремонтировать козырьки входов. Все это было выполнено. Также на других домах.
Були зауваження і до інших ЖЕКів, зокрема на несвоєчасний старт ремонтів. Зараз усі заплановані або виконані, або на завершальній стадії, переконують комунальники.
Каждый из этих капитальных ремонтов мы едем с вами лично проверять. Результатом является не ваша фраза «сделали», а фраза людей «да, это было сделано».
Під контролем Ігоря Циркіна і питання використання коштів та обсяг виконаних робіт. На перспективу начальникам ЖЕКів Ігор Циркін ставить завдання – не сидіти, а докладати зусилля, аби роботи, до яких не дійшли руки цього року, отримали фінансування на наступний.
Это зависит только от вас. Не от того, как распределяются деньги. Деньги распределяются так, как вы настаиваете, чтобы к вам попадали эти средства. Люди, которые распределяют эти деньги, то они зачастую не знают даже, где этот дом находится.
Головним же критерієм ефективної роботи ЖЕКів має бути постійний та конструктивний діалог з мешканцями.
Руководители ЖЭКов, вы не сантехники, вы не дворники, вы не электрики. Вы люди, которые должны общаться с людьми. Вы должны ставить правильные задачи перед своими сотрудниками.
Дотримання цих нехитрих правил – обов'язкова складова успішного вирішення комунальних проблем. Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна. Деталі.